Ох, і скрипить же як. Оце мороз зранку. А, хто ж це по такому морозі схоче гулять чи базарувати? Який там базар нафіг? Ай-яй-яй, а де ж це дід дівся, що так довго немає? Пішов зранку на базар і так довго нема. Може, він там примерз десь. Боже ти мій милостивий. Як же ж холодно. А сонце блищить. Коє-як ще сніг такий пухнастий якийсь падав. Коє-як, але не як. Ще земля видно воно. Чуть-чуть попритрушував. Чуть-чуть землю притрусив. Що воно з нього після таких морозів останеться? Екзотика вся повимерзає вже наша. То садили екзотичні рослини, а тепер уже їм гамплик буде тим екзотикам. Зима є зима, так і воно. Не було, не було, та й прийшло. Ось маємо, що маємо. Так, ну це, а блистить як воно. На сонці сніг лежить, блищить. Мороз і сонце, день чудовий. Що чудовий, то чудовий. Руки мерзнуть, тікать надо. І діда спасать надо, де він там примерз. Бідний дід. Ох, ще тільки йде під гору і вже кричить: відкривай фіртку. О, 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 о. Дід появився. А чого ж це так кричать? Зарані. Я должна ще й стоять на морозі ждать. Ну, дід. Комедія, а не дід. Чи важко під гору йти? Під, допхнуть ззаді, може. Та. І що ти там купив? Щось сумка й така, що й не видно її. Ох і дід. Іде, руками розмахує. Чого його було й ходить? Ще рюкзак іззаду. Ох, а сніг скрипить як. О. Що таке? Ніяк, ще чуть-чуть. Зато нагрівся, поки дійшов. Оце зараз хорошо дідові аж пашить. <laughs> Кому хорошо зараз, га?
А?
Кому зараз хорошо?
Ні.
Да, не холодно.
Ні.
Така красота, йшов би, йшов би. А що ти кричав, біжи, відкривай. Ще хто, хтось знаде вже відкривай.
Фіртку. Ну, щоб заранше.
Ого, а що така сумка мала?
Що? Нічого сі мала. Мала.
Проходьте, проходьте. Ох, і дід.
Тобі аби сумки. Аж люди поховалися всі.
А чого ж вони будуть гуляти на такому морозі?
Нема ніякого ду- дурня там.
Там на базарі думала я, що нікого немає.
Та да, там, кроме таких, як я, дурачків.
Ото <laughs> да, дурних там <laughs> одні дурні по такому морозі ходять, да, дід?
Да.
Ото дід правильно. Та що ж ти мені не показуєш? Що ж пан...
Та да я.
Я ж б казав, щоб щось мені купив. Він усе собі понакуплював.
Усе собі. Хто ходить, той ото тобі.
Ус. Да. Ні, це не мені.
Що?
Я молоко не вживаю, ізвіні, дорогой.
Ну то хто ж тобі винуватий?
А що ж мені тут?
Нема тобі нічого.
Та як, то чого ти ходив туди?
Ось о тобі йде.
Творожок.
Да. Тобі?
Творожок мені, да.
Ну, то що ж ти хочеш?
А ще що мені?
О, оце тобі.
Мене цікавить. Та ні, дід, це точно не мені.
Чого? Ти ж хотіла.
Тулечки взяв, ні. Ні за які гроші. Ти діда ще не знаєш, ти мене не.
Оце тобі.
А що то воно?
Крохмал.
А,
О, це дідові.
та да, травка курільна.
О, оце тобі ось.
А ну та покажи, що ж.
Диви.
А, це хек, да, це хек мені.
Хек тобі. О, оце тобі.
Та ні. Я таку гадость не вживаю.
Чого? О, Господи, а що ж ти вживаєш?
То сама гадость, а то дідові.
Оце тобі, де?
А це мені да, то я буду собі.
Ну, то, оце ж тобі більше, як мені.
Да де, тільки творог і масло мені.
Ну, а по грошах то ти і більше, де, оце тобі.
Ну, це, це філе.
Оце тільки двісті вісімдесят з чимось, мать цілої ті.
І хек мені.
І хек тобі, і масло тобі, що тобі, і сир тобі, що тобі.
Да, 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 да.
Ну, то й...
І мені да. Усе мені, мені.
І воно ще й в рюкзаку тобі, вода.
Вод, вода мені ще свят, свята.
Ну, все.
<laughs>
Список поповнений. Що, що писала, все є.
Да.
Да, все.
Та все. Ну, щось.
Що ж тобі, ще щось не хвата?
Я ще щось хотіла, тільки не знаю що.
Ну то, а, ну то будеш знати, скажеш.
Та якби ж я знала, що я хочу.
Так.
Щось таке хочу, але не знаю що.
Да, це ти як моя баба колись. Хочу того, що немає, так і ти.
Да. Да, хочу.
Так, це дідові все щас.
Да.
А що таку погану ковбасу? Я казала на бутерброди.
Та піде така хороша.
Ну, вибере саме хуже, що є. Я завжди беру саме лучше. <laughs>
А мені таке хороше.
Я завжди беру саме лучше, кажу.
Буду я ще.
А дід.
Та як воно позамерзало вікна, його не видно, там лежало свіженьке, ковдай мені. Та й взяв.
Ага. Ну, добре, діду.
Світу немає, там карточка робить, там не робить.
Карточки в них уже на акумуляторах, так що вони все.
Не, воно, де м'ясо брав налічку, бо нема світу, не робить у них голова, блядь.
Ото ж вони такі, і головне, такі торгують таю курою рябою, такі хазяйни е, багаті, да, і ідіоти не дадуть тим продавцям, щоб було на акумуляторі, щоб люди могли розчитуватися.
Е, І нема, блядь, той. А, да, а вони спеціально то
Що воно за народ такий їй? Чи жадний, чи тупий, чи не знаю, що сказати.
роблять. Тупий, блядь.
Уже кругом перейшли на акумулятори.
А в кіоску ось де рибу брав, масло і той.
Да, да, там на акумуляторах.
Пожалуйста, вона, кажу, у вас карточка буде працювати?
Ну, а як же, а як же ж, звісно.
Да, каже, все, ну то.
Таке
Ка то сидять в комп'ютері, світу немає, вона каже, а в нас все не дійствує, а в нас.
сидять точно. Ну, то закривайте магазин та сидіть вдома, чого ви повиходили то.
Або спеціально хочу, щоб налічку давали, бо вони хитрують там.
Та хай вдома сидять таке, як не, не робить нічого, виключений свято, чого ходить, людей дратують.
Та-да.
Ото сидіть вдома та й усе.
М.
І дідові теж так само.
Та-да.
Нехер по такому морозі ходить.
Ти, ти ж послала.
Я можу ще й послати куди, на луну, то ти що, підеш?
Та да, а що знай, ти би, блядь, попробуй не піди на ту луну.
<laughs> Ах, дід, у такий мороз і собаки не вилазять із з цього.
Та да, а дід виліз.
А дід поскакав ще й бігом. Ну, спасіба, дід, спасіба, дід.
Слава Богу, я те хоч спасибо почув.
Будемо, будемо чимось і тебе пригощати.
Та, яке ж
Так, давай, дід, давай, до зустрічі.
даю. Так, піду.
Дід побіг бігом по борщ, я йому розігріла. З такого холоду апетит нагуляв. О, сметана є. О, куряча ляшка. І ще борщ у нього такий. с- Ох, і борщ. Ой, хіба після такого борщу ще щось хочеться їсти? Та не вірю. Ще з такою перчиною. Ну нічого. Пізніше я йому ще щось приготую. Це хай поїсть покомість. А, а потім щось приготуємо. І собі, і йому. А я собі творожок, творожок, щас до чаю. Ой, красота. Ох і борщ, я б оце б так наїлася, якби можна було.
Це воно. <laughs> Побачили діда, да.
Усім доброго вечора.
<laughs> Кучерявого.
Баба впіймала, заставила їсти йти.
Да.
Йо-моє.
Він саме розчервонівся. Десь там дрова заготовляв, щоб я топила лучше.
Ай-яй-яй. Бо замерзла баба.
Да, нагрівся, кажу, а ну давай, бо захолона й картопля.
Надо гріти.
А вона якраз тільки тепла, м'яка така.
Да.
Сама б поїла. Ох, так що мені ще не можна поки такого. А так же смачно дивлюся на цього діда. Як же ж йому буде смачно ось ось щас.
А,
О,
хороша.
хороша, да? Вона наче, при...
А це
наче прив'ялена якась чи що.
ага, одна дама брала.
Та й тобі захотілося.
Та думаю, і я візьму, да, з пів кіла.
Ото пів кілограма та?
Це почти, да. Отут. Це вся ж.
Ні, ще трошки.
Ага.
Та ото їй, щоб наїстися грам двісті-триста надо.
Да, десь на, на вісімдесят гривень вона щось важила.
Тоді багато й не надо, бо тоді валяється.
Та да.
Як наїсися, води нап'єся, тоді вже нічого не хочеться.
Бо питаю, яка вона солоненька, вона каже, та ні, це мало соля, а в відрі там є трошки менша, як ця.
Ага.
То та солоніша. Каже, таку давай мені отаку, може баба захоче попробувати.
Та не мели хоч такого дурного. Ти ж знаєш, що... Чи ти спеціально таке кажеш?
А баба й не хоче. Да.
Ага.
Е.
Ти знаєш, що мені ще такого не можна. І ще й дратується дід.
Подратуватися.
Совість би мав би якусь уже. А то сам жре тут всякі смаколики. М-м, А мені не співчуває дуже. Ні.
Співчуваю.
Ага, ну, каже, обійдеся.
Да.
Позаглядаєш, каже, та й тобі полегшає. <laughs>
Прийде время.
Ой, діду.
Потерпи, ти можна, не можна.
Не можна. Як і зимою сидіть отакого, бігать ніде не розженешся по слизькій дорозі, то треба й дивитися за харчуванням за своїм.
Да.
Менше жрать надо. Бо тоді при...
А що ж так багато їсти?
Бо тоді прийде весна і будеш як колобок качатися.
Я не.
Та при чому тут ти?
Мені таке не грозить, тобі може.
Да. Багатьом зимою.
Далеко не побіжиш і нема де розігнатися. І снігу нема, щоб кидати.
Я там на стежку можна.
Ага, ну то візьмеш, позамітаєш.
Ну я ж так.
Ага.
Я шишки подокидаю. Ну носить далеко.
Да, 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 дід. Іди.
Лучше я на город покидаю.
Іди, на городі сніг замітай. Оце діда робота така. На городі сніг буде замітать, бо <laughs> бо нема що робить уже.
Бо пройти не можна там.
Ага. Попід кущики, попід кущики там понакидай, куди можна.
Ні, можна, тільки воно так. Та да.
Позмітай стежки. Чого вона на стежки дарва? Але ж там трава під нею, під снігом така, ох і зелена, горда.
Да, зелено.
Вона тільки осінню почала рости в грудні місяці, а тут її сніг прикидав трошки. Хоч трошки та прикидав. Хоч нема в нас напасті. Мороз напав на нас, ну сніг не напав на нас. Щось, щось воно якось неравномірно розподілилося.
Ну, подсніжники сцвіли, диви.
Коли це вони цвіли?
Чи ці, як їх там? Ну, ті ж крокуси.
А, та то пізно, пізно цвіте ці. Вони завжди цвітуть осінню. То хороша, то приправа, та сама дорога приправа. Називаються ті квіточки.
А от ті, що шахран, да, ну, а як його розвести, баба?
Шафран, да. А там десь коло нашого його міста, десь у якомусь селі, там ціла пола плантація оцих, оцих пізноцвітів, шафрану цього.
Ага.
І вони як зацвітають, і вони там на роботу беруть, собирать тичинки оцього всередині.
Угу.
І ото ті тичинки, вони щось там
Дорого стоять.
дорого сильно стоять. Ну, воно таке приємне. Колись мені Тоня, Тоня ж моя, каже, ну, знакомі її, вона таку взяла там, каже, ноль якихось грама там мого.
Угу.
Каже, це на літрову банку і водою кип'ятком залить, і воно як лічебне.
Ага. І пийте.
А воно мені таке приємне було, хотілося, та там по ложки треба пити було, а мені хотілося прямо з банки його випити. Воно таке приємне, приємне на смак і на запах таке, ще й лікувальне і не знаю. Ну, коротше, хороша штука.
Ну, розводь.
Та де ж я його тут розведу? Це знаєш, скільки, щоб тих тичинок насобиратися, треба гектар ж обійти, щоб кілограм тичинок насобирати. Ну ти, діду, розведеш, да.
Кілограм це багато, баба.
Ну, ти не насобираєш стільки.
Ой-ой-ой, та.
Це цілий мішок буде тих тичинок, а попробуй їх насобирати, як вони маленькі такі.
Лучше картоплю розводить. Вона більша, іногда більша виростає, іногда менша.
Да, будемо садити. Иногда свиняча.
Ну, да, іногда вообще ніяка засохла у нас літом, ні дощів не було, нічого. І якась бараболька там невеличка.
Ну, все равно ж де є якось.
Невеличка виросла, звісно, на посадку, така, як посадкова.
Ну, зато хоч посадкова я.
Посадковою її, може, вдасться посадити ще нам її.
М.
Та й будемо розважатися, ходить біля неї. Ціле літо будемо при, при, навприсідки коло неї <laughs> заглядати, щоб виросло що. Ох, дід, а потім такої рибки маленької. І так дід гарно з нею розправляється.
Ах, і да.
Це ж я спеціально, щоб ти ж отакого пальці пооблизував.
Та да, да, да.
Щоб ти пальці пооблизував.
А ти не.
Ну-ну-ну.
А ну, баба на.
Пооблизуй, пооблизуй. Отак. А, дід знає, що робить. То смачно чи ні?
Да, так, хорошо.
Хорошо тобі, да?
Ага.
Трошки водичку поп'єш.
І кишки будуть пити.
Кицьки, ти думаєш, вони дурні їсти соляну рибу?
Мгм.
Ну, попробуєш.
Попробуємо дати, побач, побачимо.
Ну, може, вони вже й заоскомились, бо ти ж м'ясо їм даєш не солене. То
Ох, сьогодні
що то?
свіжі голови, оці голови були і лапи.
Свіжі?
Ага, ну перебирала. Я кажу, так, сьогодні брати не буду, прийду, я кажу, до тебе завтра або післязавтра. Хай їдять такі.
М. Мерзлі.
Да. А вони свіжі, ще не заморожені були, понимаєш, такі.
Угу. Ох, дід, ти так гарно плямкаєш. Ну і хай усім так буде смачно, як дідові.
Ну да.
Всім гарного вечора, теплих домівок.
Тюлька і картошка, і можна жити.
Да.
Допустим.
Щоб вода була не замерзла.
Ох, а з водою у нас проблеми цілі.
Да. Не вспіваємо набирати, світла дають мало, і хто спіна набере, <laughs> ті, хто не проспить.
Не, вона не вспівав башню накачуватися. І...
А, та та, да, у нас домашня вода із криниці. Другої вже немає, бо то, то таке, на когось надіяться, то якраз будеш з усім. Ото як сам про себе не побезпокоїшся, То ніхто тобі нічого і не посовітує.
Чого?
Виживайте, як хочете. То ми вже так і робимо.
Ну, ну ж, бабі заніс води.
Ага.
Ну, кажу, бабу, пішов ото спитав, а ви на чомусь їсти варите чи що, де ви воду берете? Нема ж води.
Нема.
Ну, а вона каже, сніг топлю. Як це сніг топлю? Давай-ку я ті принесу, чого ж ти мовчиш?
Де ж він той сніг до?
А,
Та може ж їх хтось приносить чи ні? Бутилку, може, якусь же ж.
як не було, може й привозять, я знаю. Бачок там, отака кула, а то бачок стоїть відровий такий. Давайте я його наберу, а там трохи води було, а вона, не, там ще трошки води є. То то я поняв отай, ота очищена вода.
Ага.
Вона вже, мабуть, з півгода стоїть там.
Ага.
Ех.
Ну, яка ж та є.
Та да, та.
Так, дід, ну все, в тебе время закончилося, а ти будеш ще довго так плямкать.
Да, ну хорошо, все. Та ще одну з'їм та й хвата.
Так що, та-да, наїдайся.
Та я наївся ж. Ще, ще ось вечір їсти.
Та вечір їсти.
У шість, а як же?
Вечором не обов'язково. Ти ж знаєш, що треба днем їсти побільше.
Ага.
Отож то. Ну все, ти мені нагнав апетиту.
Ну, та й ти будеш жувати.
Та ні, добре, що я вже по цей поїла.
А? Ага.
Такий суп сьогодні добрий зварила. Такий дієтичний.
Ох. Так зголодніла, що не, на, не знала, який варити.
Хорош, хороший такий.
Чи ні?
Нє, хороший зварила. Із гречкою. Так що хороший, смачний. Так, ну все. На все добре.
Ну, всім доброго дня чи вечора.
Так, доброго здоров'я.
Здоров'я і спокійних ночей.
Щасливої зими.
Да. Та зима вже, вже скоро та й утіче.
Нє, ще не скоро. Зима сама довша пора року.
Та вже й ой-ой-ой.
Літо то то раз, два, три й немає, а зима, вона постійно <laughs> тягнеться, тягнеться.
Півтора місяця осталося сюди.
Да, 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 да. Півтора, а березень ти не считаєш, да?
А березень то вже весна.
Ага, да, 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 да.
То вже.
А я считаю аж до травня місяця. Ото вже буде весна.
Ого, це.
А то там, де буде морози заглядать, ходить.
То вже жарко буде.
Ходить, та ні, то не то.
Ну, хай буде і так.